Зараз приправимо наше м'ясо спеціями. Сіль, чорний перчик, обов'язково сухий часничок, сушений базилік. Важливо додати олії, додаємо медову гірчичку і зробимо нашій вечері розслабляючий масаж. Щоб скориночка була красивою, ми дуже гарно приправляємо м'ясо саме гірчичкою. Сок буде зливатися до овочів, тому наші овочі також вийдуть супер соковитими. І додаємо свіжого чебрецю, він наситить ароматом наше м'ясо і овочі. Відправляємо запікатись нашу курочку у духову шафу, розігріту до 180 градусів на 40 хвилин.